Але хотілося б привітати всіх з Днем Незалежності. І все-таки з надією дивитися в своє майбутнє, що воно буде все-таки світлим, добрим і завжди гарним.
Українську душу маєш, вишиванку одягаєш! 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 Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Українську душу маєш, вишиванку одягаєш! Українську душу маєш, вишиванку одягаєш! Українську душу маєш, вишиванку одягаєш! Українську душу маєш! Вишиванку одягаєш!
Українську душу маєш, вишиванку одягаєш. Моя мова, моя свобода, моя мова.
Незалежності України! Ваші оплески! Як ви знаєте, здавна українці мріяли жити в мирі, шанувати свої традиції та свою культуру і не зазнавати ніяких поневірянь ні від кого. Але історично так склалося, що в нас панували всі, окрім українця. Проте завітна Украї... завітна мрія волелюбного українського народу здійснилася. І двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був прийнятий акт про державну незалежність України. І сьогодні в самому центрі України, в цьому прекрасному місті Єлисаветграді, ми зібралися відзначити цю подію. А зараз слово для привітання надається голові Кіровоградської обласної адм-, організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», людині, яка заснувала це свято, на якому ми маємо честь бути, Олександр Ромащенко. Зустрічайте оплесками!
Витвором мистецтва, і це є закарбованою мрією. Це є мрією, яка здійснилася. І так само, як у нас наша українська держава так само здійснилася, здійснилася завдяки нашим українцям, завдяки мрії, завдяки їхній незгибненій волі і до боротьби.
Вітаю тебе, моя Україно, з днем народження! Слава Україні!
До мікрофону я запрошую а, керівника прес-служби обласної організації «Свобода» Дмитра Васильєва. Зустрічайте.
Слава Україні, товариство! Ну, не будемо довго тягнути, відразу перейдемо до самого процесу. Значить, на протязі, протягом місяця серпня ми проводили в, в соціальній мережі ВКонтакті е, у спільноті «Хода вишиванок» е, конкурс, інтернет, інтернет-конкурс вишиванок. Там кожен міг завантажити свою фотографію і просто там відбувалося все в два тури, боротьба була дуже напружена, але вчора ми завершили цей конкурс і визначили переможницю. Значить, переможниця у нас дівчина дуже гарна, із чудовою козацькою, козацьким прізвищем Галина Задриборода. Запрошуємо її до нас. Галина отримала приз, подарунковий сертифікат на отримання, на придбання товару на суму триста гривень в магазині «Вовняні вироби», що знаходиться от біля готелю «Київ». Вітаємо всі, це наша інтернет-королева.
Ну, хлопці, пісню заспіваємо, незнищену вроду силу маємо, понад стиглим колосом, чарівничим голосом, жайвора у небі переймаємо. Не дивуйтесь, степівчани, ще пишатимуться нами і матусі, і батьки. Наша воля не загине, поростуть на Україні, козаки
Кіровоградщино, як я тебе люблю, твої луги, твої степи розлогі, річок мрійливих тиху течію і хвилі золоті ланів шовкових. У світі є краї багаті, та найдорожчий той, де в хаті ми слухали пісні матусі, де залишились кращі друзі. Золотий кіровоградський краю, батьківщини частка степова, я для тебе пісню заспіваю, свої щирі і прості слова. Тож дзвени, мій краю, зернами пшениці, щоб про Ятрань, про Дніпро і вись, про людей, про землю степовицю пісні радістю дзвінкою налились.
Оплески. У нас є ще учасники.
І оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, щасливі, сумні мої, щасливі, сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Тайком, пішов козак потайком, до дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели. Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш серденько жартувати.
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький, понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 ти до мене, моя шебетушка. Вийди, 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 ти до мене, моя шебетушка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй дарма ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо мати не хоче, понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 ти до мене, моя чорнобривка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не топчи травиці. Як не люблять, як не люблять тебе дівки, то йди до вдовиці. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене, є у мене гарний хлопець, будемо любитись. Є у мене, є у мене гарний хлопець, будемо любитись.